Гарний лайфхак для тих, хто хоч іноді дивиться, типа, телебачення. У мене там, як у всіх, сучасні телевізори, які мають оці там АПС, типу, програмки, ну, в які там ставляться там Netflix, Figeflix, там все остальне. Але ж воно все там платне, Мегого, там 30 баксів Netflix, 20 баксів в місяць. Вот. І колись, гортаючи TikTok, мені попався Женя Бушмакін, чувак з Білої Церкви, який тупо, типа, шарить, типа, по цих всіх телевізорах, ну просто, типа, Бог. Вот. Я іноді включаю з телебачення з нашого, щоб не дивитися дебільне суспільство, суспільне. Включаю цей «Світ навиворіт», да, з Комаровським під сніданочок, але ввечері хочеться подивитися там гарного фільму. Так от він там взагалі, типа, налаштовує за копійки ці всі приложення, це і онлайн, і він там відеоінструкції, типа, відправляє, і там коштує ця послуга, ну реально, там дві чашки кави і там рік, там скільки там можна дивитися вообще всі новинки, всі фільми абсолютно безкоштовно, маючи тільки інтернет. Тому я отут залишаю, типу, його сторінку, звертайтесь до нього, якщо хочете, щоб у вас там і Netflix, і ці всі там новиночки завжди були, типу, у перших і в гарній якості ви могли подивитися. А що головне ще, все на українській мові, то звертайтесь, отут от лишаю, типу, посилання на його сторінку. Я думаю, що він вам допоможе. Слава українцям!